Крок за кроком до особистих рекордів і на честь країни. Кременчуцька спортсменка Тетяна Рагозіна повернулася додому з чемпіонату Європи зі скандинавської ходьби з двома нагородами – золотою у складі жіночої збірної в естафетному забігу чотири по два кілометри та срібною в індивідуальній дистанції. Змагання відбулися нещодавно у італійському Тірано, де понад двадцять спортсменів з різних регіонів України гідно представили нашу державу.
Соревнования проводились.
Змагання проводились в один день. Зранку проходили індивідуальні забіги на дистанціях двадцять, десять та п'ять кілометрів. Для себе я обрала п'ять кілометрів. Це дистанція на швидкість, витривалість та силу духу. Зі старту, роблячи коло на стадіоні, ми рушали до виноградників. Там була цікава траса, яка перетиналася з асфальтом. Потім повертались у яблуневі сади. Загалом організація чемпіонату була на вищому рівні, усе гарно і дружелюбно. Незабутні враження залишили траси, які марили красою природи, зокрема мальовничими Альпами.
Попри всі старання та чудову форму, у персональному заліку Тетяна фінішувала другою. Її обійшла інша українка Ірина Олійник, яка здобула перше місце в абсолютному заліку, випередивши Рагозіну на двадцять дві секунди. А ось у командному заліку українки були непереможними і вибороли заслужене золото. Завдяки злагодженості, командному духу та відмінній фізичній підготовці спортсменки довели – у єдності сила.
Погода резко меняется.
Погода різко змінилася. Спеку раптово змінив проливний дощ і сильний вітер. Палички буквально виривало з рук, доводилось нахилятися і буквально прорізати собою повітря. Через такі несприятливі умови естафети вирішили проводити на стадіоні, і це було вперше. Також уперше дистанція була настільки короткою – чотири по два кілометри. Але ми грамотно розподілили сили, щоб вирівняти темп і підтримати одна одну. Завдяки хорошій техніці та злагодженості вдалося уникнути суддівських помилок, усе виконали чітко і злагоджено. Було дуже видовищно. Попри дощ, на трибунах зібралось чимало вболівальників, які підтримували нас, як на справжньому футбольному матчі.
Повернення додому з двома нагородами – це не тільки радість перемоги, а й великий стимул для подальшої роботи. Тетяна Рагозіна впевнено крокує до нових рекордів, а її успіх – яскравий приклад для всіх молодих спортсменів, які мріють про великі досягнення. Вона довела, що наполегливість, праця і віра в себе допомагають долати будь-які перешкоди і підкорювати вершини, надихаючи цілу спільноту рухатися вперед. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.